Шоу, фолк, панк, регі, стьоп, рок-група «Брати Гадюкіни» зібралася влітку 1988 року в результаті чергової трансформації кількох львівських рок-груп. У травні 1989-го Gadyukiny записали свій перший магнітальбом «Всьо чітко». І того ж року на фестивалі «Червона рута» брати забрали друге місце. Загалом Gadyukiny записали 4 повноцінних альбоми і випустили на CD кілька концертів. У них були стрімкі злети і регулярні творчі сплячки. Брати збігалися і розбігалися. І 20 січня планують знову зійтися на єдиний концерт під керівництвом славнозвісного Кузі Сергія Кузьмінського.
Отже, ще раз день добрий, п'ятий елемент в ефірі П'ятого каналу, Сергій Кузьмінський, він же Кузя, гурт «Брати Гадюкіни», вокаліст і незмінний його товариш, пане Мох із гурту Перкалаба.
І
Ми договорилися, пане Моху.
Пане Моху, в будь-якому випадку, чи Мох, чи Моху, ми раді вітати вас на П'ятому каналі.
Моху, так.
Це ексклюзивне інтерв'ю. І я думаю, що сьогодні ексклюзивні відповіді для глядачів П'ятого каналу обов'язково будуть 537-3916 для Накян, код Києва 044. Інформаційний привід наш наступний. 20 січня в Київському палаці спорту відбудеться єдиний концерт гурту братів Гадюкіних. Я нагадаю, якщо ви забули, що наживо Gadyukiny грали ще в Тернополі у 95-му році, і з того часу їх разом більше не бачили. Поява гурту Перкалаба не випадкова в нашій студії, або, як було надруковано і зазначено в афіші, вони допомагають створювати свято Гадюкіна. Яким чином?
Та ні, ну Перкалаба буде там, того, що я його швагро. Тобто все набагато простіше. А моя сестра би йому не дала жити, якби він не зробив так, аби ми грали на концерті.
Ви будете грати перед концертом братів Гадюкіних, тобто, як кажуть, на розігріві? Чи це буде такий об'єднаний?
Та я думаю, замість нас можуть грати.
Я навіть не знаю, яка, точно не знаю, яка то буде.
Ви ще не вирішили.
Ну, то не те, що ми то не вирішили.
Ні, спочатку вони, бо хто вони такі, ніхто їх не знає взагалі.
Потім вони, потім знову ми. Так.
А потім ми, а потім знову вони.
Ну, Перкалабу вже позабули в Україні, тому що вони зараз постійні гості Росії. Вони дуже жваво гастролюють по московським клубам, і їх можна найчастіше побачити саме там. В Україні про них майже нічого не чутно.
Вони погнались за длинним рублем.
Так, на заробітки поїхали в Москву.
Там краще платять, там більше платять.
Ну, та чого всі йдуть або в Москву, або в Португалію? Та заробітки.
Насправді вони грають там один концерт, потім місяць будують третє кільце.
Так.
Неправда. Мені казав Роман Чайка, що ситуація наступна, що коли Перкалаба з'являється в одному з московських клубів, вони відіграють і ще не встигають дограти останню ноту, їх вже автоматично запрошують в наступні два клуби.
Та кого ви слухаєте?
Він правильно каже, що за школа? Він тут працює, він правильно каже, так.
Все відаю.
Ну, так і є.
Тобто Росія лише для того, щоб заробляти там гроші.
А для чого ще?
Для чого ще Росія? Ще газ красти.
<laughs> Що для вас взагалі є Ukraine? Тому що пане Сергію вже досить багато часу перебуває в нас за кордоном нашої держави.
Ukraine то наша ненька, ви що не знаєте хіба?
10 років ми нічого не чули про братів Гадюкіних. Що сталося за ці 10 років?
Та всі розповзлися по своїх справах. Хто сидів в студії, музику писав, хто один навіть в тюрмі сидів, не буду казати хто.
Показувати пальцем.
Ну таке.
Зараз буде повний склад групи 20 січня на сцені.
Навіть більше, Зараз буде банда аж 11 рил на сцені.
Навіть більше це хто? Це будуть інші музиканти, з іншим?
Ще буде мідна група, ми взяли з Джанкой Brothers, попросили пацанів пограти на дудках, грають просто. Не можна матюкатися.
Ні, не можна матюкатися.
Нас попередили, що не можна матюкатися в ефірі, дуже нам тяжко тому говорити, тому що у нас кожне третє слово матюк.
<laughs>
Потім у нас буде гітарист, буде також ще один, ми взяли з Джанкой Brothers, і будуть дівчата там підспівувати. Ну, коротше, S Wind and Fire, 11 осіб.
Ви будете традиційно в шляпі.
Ні.
Без?
Я десь свою шляпу
Проїхав.
загубив,
Тут має бути звук Пі, але ми в живому ефірі, і так, де не ефір, і, можливо, нас зараз дивляться діти.
загубив. Я буду в тій шапоці. Хороша?
Окуляри теж залишаться.
Бо там світло в очі, так само, як у вас, до речі.
Багато людей пам'ятають про ваше існування, багатьом подобається те, що ви зараз робите, а багатьом подобається те, що раніше робили брати Гадюкіни. Я впевнена, що на ваш концерт з'їдуться люди абсолютно з усіх міст України, і в першу чергу їх цікавить питання, чи це одноразова акція, чи це справжня реанімація групи.
Ви знаєте, ми планували це як одноразову акцію. І на сьогодні так воно і є. Ми подивимося, що буде після того концерту. Якщо буде певний фідбек, то може зробимо ще кілька концертів. Але я не думаю, що то буде якесь таке відновлення, щоб ми там почали писати знову якісь диски і так далі. Тому що, ну, та музика вже нас не цікавить абсолютно, і всі займаються іншим.
У нас є перше питання, мені підказують. Добрий день вам.
Доброго дня. По-перше, до гостей. Дякую за те, що ви є. Бажаю вам гарної творчості. І запитання. Скажіть, будь ласка, ви часто виступаєте за кордоном. Як, у який спосіб ви представляєте, що ви з держави Ukraine? Дякую.
Я виношу з собою прапор завжди відразу.
За кордоном, це, напевно, в Росії.
А ти що робиш?
Ну, я дав, що напиваємося потім після концерту.
А?
А як стосовно рідної землі, яку ви цілуєте перед концертом?
Як казав Адольфович, два вида сала, різаний куском.
Ще стосовно того, що у вас є одна прикмета, що нібито ви цілуєте рідну землю перед тим, як почати концерт.
Де ти таке прочитав? А вчора?
Вчора, якщо не помиляюся, на сайті так, на сайті Overdose.
Так, звичайно, в мене є така хустинка, і там ковальчик рідної землі. І я перед тим, як виходити на сцену, розв'язую, цілую, хрещуся і виходжу тоді і співаю. <laughs> День народження.
Перхалаби щось є на кшталт. <laughs> Перхалаби щось є на кшталт ось цього такий прикмет.
А ми цю землю ділимо. У нас спільна земля, я його швагро, то есть ми ту одну землю маємо, одну саму землю.
Ви цілуєте одну і ту ж саму землю.
Ви знаєте, що він тепер приїхав в Kiev, привіз барана цілого.
Де він?
Де він?
У ванні.
Він нікому не каже.
У ванні. У ванні.
537-3916-044, це код Києва. Будь ласка, приєднуйтесь до нашу розмову. У нас ще є одне питання. Ага, добрий день вам.
Добрий день.
Будь ласка.
Я вітаю хлопців і велике їм спасибі за ту музику, яку вони роблять. Це якісна музика і по-справжньому українська. І спасибі їм за відношення до нашого життя досить складного.
Це той самий, що перед тим дзвонив.
І за те, що люди, слухаючи їх пісні, трошки легше відносяться до життя. А питання таке. Як ви ставитесь до того питання опитування громадської думки, яке винесено сьогодні на передачі? Чи стабілізує, чи дестабілізує Росія обстановку перед виборами? Може полишити Росію в спокої, займатися своїми справами?
То що ж вам так не дає спокою політика, хоча б в нашій програмі?
Ну, ну-ка, Сережа, это конкретный москвич.
Та я взагалі не осилив, про що там та розмова.
Много букв.
Як ви ставитеся зараз до відносин між Росією та Ukraine, скажу простіше?
Я дивлюсь російські медіа і завжди дуже сміюся, тому що там іноді таке покажуть, що на голову не лізе просто. І в основному я всю інформацію дивлюсь в інтернеті, тому маю більш, може, правдиву. А насправді я тим не дуже переймаюсь.
Переймаєтеся?
Ви знаєте, насправді я дивлюсь по своїм друзям в Росії, вони всі дуже багато працюють. Я дивлюсь по своїй жінці, вона йде на роботу в 8 годині ранку і приходить в 10. І ну так люди живуть там, я не знаю, може тут інакше. Треба працювати. Все буде добре.
А що скажете стосовно України? Вона змінилася за останні роки?
Мені подобається те, що я бачу. В Києві дуже багато з'явилося таких кнопочок, де можна сидіти і пити пиво, і буде добре. Раніше такого може було, але менше.
Для тих, хто не знає,
Правда? А що мені що?
Що ще треба?
Ну.
Файно, спокійно.
чим пан Кузя займався в Москві?
Я займаюся різною електронною музикою. Пописую рекламку. Ну що може робити музикант? Сижу, пишу ролики, як всі. І на вікендах ще як діджей московський, я досить відомий в певному стилі, граю на різних технопаті.
Ігор Мельничук, знайома для вас особистість?
Перший раз чую.
Ну так він колись сказав, що ви бачитесь не часто, але часто списуєтесь.
Самозвання.
І наскільки він стверджує, що вам дали звання навіть найкращого діджея Росії в якійсь номінації. Що це була за номінація?
Було таке в 2002 чи 2003 році.
Вас вважають успішним талановитим трансовим діджеєм.
Так, я був в 2002-му найкращим психоделік транс-діджеєм Росії.
А в Росії. А твори пана Кузі можна побачити якось або купити, послухати?
На жаль, не можна.
А буде колись власна музика виходити?
Буде. Ми якраз зараз, можливо, на базі нашої студії в Kiev влаштуємо такий незалежний лейбл, де будемо релізити різну таку музику, яка не дуже форматна.
Угу.
Ну і можна буде ще навіть скоріше почути альбом Перкалаби в реміксах Кузі. То це вже його твори.
Тут в Україні теж можна буде його придбати.
Так.
Тому що, хлопці, ви знаєте,
Він вийде в Україні.
Вийде найближчим часом.
Так.
таке враження складається, що ви нібито тут народилися, це ваша рідна ненька Україна, рідна, рідна матуся, а мешкаєте все ж таки тривалий час за кордоном, ну тобто за ближчим кордоном у Росії. Ще одне питання, <clears throat> але, як бачите, нас не забувають. Алло, будь ласка.
Добрий день. Вас турбує Руслан зі Львова, мені 22 роки. Я хотів би сказати, що вашу музику я пам'ятаю ще з дитинства, коли мені було 9 років. Я включав телевізор і чув, як кричали на сцені.
Тато п'яний спав.
Знаєте, дуже приємно зараз вас бачити у студії, і є певна ностальгія за вашою творчістю. У мене таке питання, чи плануєте ви повернутися у творчу діяльність?
Що я не зрозумів?
Чи плануєте ви повернутися до творчої діяльності, до тієї музики, що була раніше? Що я так розумію, що вона була у братів Гадюкіних?
Я вже казав, що ні. Ні. Хіба що досить ексклюзивно. Хіба що Гнатік, хіба що мог почне співати.
За великі гроші.
А він то запросто.
Запросто.
Пан Сергій, який привіз вас на п'ятий канал, який привіз вас до нашої студії, каже, що з вами працювати лише одне задоволення. Що
Це такий з борідкою. Та де він мені дзвонив годину тому, перед тим, як сюди їхати, я спав.
каже, що
Я кажу, я нікуди не поїду, йди геть, я відключаю телефон. І він молився, під дверима стояв: Сергій, поїхали, розумієш, то прямий ефір, ти мене підставляєш. А я так зверху, так ти що?
ну він нам нічого такого не повідомив.
Він ще сказав, щоб його розстріляють.
Так, розстріляють.
Ну, в будь-якому випадку він сказав, що з вами працювати одне задоволення, що ви не примхливі і не занадто вибагливі артисти. Це комплімент?
Ага.
Це правда чи це підлабузництво?
Пускало галіму.
Бо він п'є разом з нами просто, все за наші гроші.
Я зрозуміла вас. 537-3916, я ще раз нагадую, що це телефон прямого ефіру. У нас залишається все менше часу, але ви можете ще встигнути приєднатися до нашої розмови. Пане Сергію, каже, що ви справжній романтик.
Я романтик?
Угу.
Ні, ні.
Ти писав учора.
Ага.
То все туди вже.
Знову таки, так.
Я вчора, знаєте, все, що я вчора казав тому обозрівателі, та, я все набрехав.
Багато чого писав. Відміняється.
Ви прагматик. Як ви ставитеся взагалі до життя?
Досить позитивно. Мені подобається жити, і я люблю жити так, щоб не напрягатися. І мені то вдається, і бажаю того самого вам.
Запрацювала нещодавно інтернет-сторінка братів Гадюкиних, але поки що там, крім анонсу, крім афіші щодо концерту 20 січня, немає більше ніякої інформації.
Або її робили якісь ламери взагалі. Я подивився на ту сторінку, таке треба в смітник кидати, так не робиться вже.
Перший раз чую.
Хто таких людей в інтернет взагалі пускає?
Ще одне питання. Алло.
День. Мене звати Богдан, 30 років, із Kiev. Хлопці, дуже радий вас бачити, скажу відверто, навіть не сподівався. Що хотів би запитати? Скажіть, будь ласка, зараз дуже багато є, особливо 1+1 і ТЕТ, заставка, ну, в титрах йде студія Гадюкін Рекордс. Як, скажімо, вам, панкам, 100% панкам, заробляти гроші, от, займатися комерційною діяльністю? Це по-перше. По-друге, як ви бачите в подальшому своє життя, які, ну, взагалі плани, скажімо, як можна Кузю уявити через 20 років, наприклад? І ще раз прохання, проанонсуйте концерт.
Угу.
Я, по-перше, попросив би не ображати, сам ти панк. Що це ми панки? Сам ти панк. По-друге, я не розумію, я вже стикався з тим, прийшов якийсь такий пацанчик, здається, з першого каналу. Каже, ви тут що, бабло робите на студії? Я кажу, тобі 20 років, звідки в тебе така термінологія робити бабло? Люди мають власний бізнес, причому не продають чебуреки, а займаються музикою. От, і ця робота потрібна, тому що любому телеканалу потрібна якась музика, так? На тому багато, багато що тримається. Я думаю, це абсолютно нормально.
Це перше питання.
Так, а друге яке було?
Пане Мохо, що ви можете відповісти на перше запитання? Я так розумію, що воно стосувалося обох гостей.
А про що він питав?
Про комерційну діяльність.
Ну,
Як вам панкам займається комерційною діяльністю?
А кілько йому років?
Що ви відчуваєте?
Він сказав, 20 років.
20 років, що дурний, дурний.
Ми тут два діди старі сидимо, йому в батьки годимося, він нас як вам панкам. Синок,
Будь ласка, пам'ятайте про нецензурні ви.
Зараз він скаже, він скаже. Так.
шановний телеглядачу,
<laughs> А не пішов.
Так.
хотілося б вам сказати таку річ, що ми вже пожилі люди, маємо сім'ї, та й заробляємо всі гроші, тобто не гроші, а гроші чи на хліб.
Тому що мусимо це робити. А про те, що він сказав про комерційне що?
Ну добре, будемо вважати, що
Менше з тим, так.
Пішов.
це друге питання, тому що нас зараз чекає наступний глядач.
Дурне Так.
Подальше життя через 20 років. Як буде виглядати, чим буде займатися як Кузя, так і Мох?
У мене виросте ще більше пузо. Я думаю, що будиночок якийсь собі зроблю до того часу, щоб жити подалі від міста.
В Росії.
Не знаю. А може ні.
Не так.
Я хотів би десь на Верховині, якщо буде інтернет нормальний, тарелю поставити собі таку 28 метрів. І нормально. Ну і там діти, і я хочу ще купу тварин мати на дворі всяких там, я знаю, собак, кішок, жирафу і так далі. Крокодила, Ігнатів.
Ігуану, Ігнатія,
Пане
І тебе,
крокодила і мене.
Мохо, ви себе бачите років через...
і тебе в Кузя, випусти мене.
Ви себе бачите років через 20?
Я себе ще вижу. Я би хотів себе видіти, але мені це не дано. Але я собі думаю, так, якщо він буде жити на Верховині, я звідти родом, то ми будемо жити разом, і нам буде дуже файно. І він буде мати в клітці мене, а я буду мати в клітці його, і ми будемо один одного мати.
Угу. Не відлякують ваші відповіді наших глядачів. Наступний глядач, я так розумію, що останній. Добрий день вам, будь ласка.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Це Женя з Kiev. Я хотів би вас запитати, хлопці, у вас була слава, у вас було народне визнання. Чому ви полишили оце все діло? Зараз повилазили якісь мотороли, гринджоли. Чи ви не хочете повернути собі славу українських героїв?
Ви знаєте, як сказав один російський поет, що слава, яркая заплата на ветхом рубище певца. Слава то не так цікаво, як тобі здається. То ти сідаєш в метро і кожна морда лізе до тебе з автографом. Справа не в тому. Головне, щоб тобі подобалось те, що ти робиш. Правда?
Правда. Чиста правда.
Ну і наостанок у нас залишається 2 хвилини. На прохання повідомити ще раз, анонсувати концерт. Він відбудеться 20 січня в Київському палаці спорту о 19-й. Хлопці обіцяють почати вчасно, без запізнень.
Ну, якщо перкалаба не затягне, як завжди.
А можна я туди за 20 секунд скажу, бо приклаби половину ще в Франківську, так? Передам.
То вони мають приїхати чи ж?
Так, вони ще мають приїхати. Будьте чемні, діточки, і Фідот, стримайтеся до після концерту.
20 січня палац спорту, концерт гурту братів Гадюкиних спільно із гуртом Перкалаба. Це перший концерт за останні 10 років. Маю на увазі, що братів Гадюкиних у повному складі.
Федот там зараз спить, чув, що тато казав? Та наливай!
Давай.
Дякую за участь в ефірі. Сьогодні були в студії Сергій Кузьмінський, він же Кузя, брати Гадюкіни, і пане Моху. Моху, як ми домовилися.
Ну так, пане Бону.
Пане Моху, гурт Перкалаба. Вдалого концерту і продовження
Угу.
Подякую.
туру Ukraine.
Дякую, дякую.